Володимир Путін, Павло Губарєв, Ігор Стрілков. У їхні фото мали можливість поцілити усі бажаючі івано-франківці. На головній площі міста 8 березня активісти партії «Воля» разом з громадським корпусом полку «Азов» встановили тир. Акцію приурочили початку російської агресії та захоплення Криму.
Сама тема вже доволі сильно, ну, намагаються вже якось її не піднімати. Люди трохи втомилися від війни, і вони намагаються вже десь закривати очі на те, що стає зараз, робиться на сході нашої держави, і ніби вони, ну, вже частково не хочуть помічати того. Насправді треба якось все-таки нагадувати про ці події, тому така акція якраз для цього зроблена.
Один постріл – 1 гривня. Такий захід, кажуть його організатори, має на меті не лише нагадати про сумнозвісні події, але й зібрати кошти для бійців Азову. Крім того, активісти партії «Воля» передали воякам розгрузки.
Передали розгрузки для бійців батальйону. Вона призначена для того, щоб усі необхідні для військовослужбовця речі були при ньому. Це патрони, це гранати. Ми розуміємо, що це не особливо велика допомога для бійців і всіх проблем це не вирішує, але ми впевнені, що якщо кожен з нас вкладе свою, нехай невеличку, але лепту, то нас ніхто не переможе.
Бажаючих поцілити в окупантів виявилося багато, тож активістам вдалося зібрати близько 1000 гривень. Кажуть, акція була пілотною, однак уже вирішили зробити її традиційною.